Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні я хочу розповісти вам китайський гороскоп на дві тисячі двадцять четвертий рік Зеленого дракону. Мавпа у рік дракона. У цей рік мавпа відіграватиме головну роль у колективі, сім'ї та навіть суспільстві. Мавпа в дві тисячі двадцять четвертому році Зеленого дракона буде насолоджуватись пошаною і набуде певної ваги у своєму оточенні. Завдяки допитливості та бажанню застосувати нові ідеї та технології, вона отримає досвід у прогресив-, прогресивних технологіях та значний прибуток. Але для втілення нових ідей доведеться витратити частину своїх заощ-, заощаджень, щоб зрушити справу з мертвої точки. Однак, незважаючи на очевидне покращення, дві тисячі двадцять четвертий рік Зеленого дракона для мавпи не буде спокійним. У відносинах виникне напруженість, витрати будуть дуже великі, їх лякатимуть тривоги та непорозуміння у сім'ї, колективі та суспільстві. Щоб не хвилюватись та не на-, е, наважуватись, не навантажувати нервову систему, мавпі краще не здійснювати ризикованих операцій, занадто не розширювати свою активність та діяльність, краще поступово, в невеликих обсягах робити зміни. У дві тисячі двадцять четвертому році Зеленого дракона не починайте сумнівних справ, тримайтесь подалі від спекуляцій. На цьому я хочу закінчити і дякую вам за увагу. Бажаю вам у дві тисячі двадцять четвертому році всього найкращого, щастя та здоров'я. До побачення, дорогі друзі!